Привіт, цей випуск «Крим Реалії» – спільний проект Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Сергій Мокрушин. Сьогодні ми говоримо про те, як дія українського законодавства буде відновлюватися у фактично деокупованому Криму. Одне з головних пов'язаних з цим питань, що Україна вважає злочином, скоєним на тимчасово окупованих територіях, а що ні, хто і яку відповідальність має нести за співпрацю із окупаційною владою. Торік у березні Верховна Рада України ухвалила два закони про колабораціонізм. Один про відповідальність за співпрацю з окупаційною владою, інший змінює Кримінальний кодекс країни. Законотворці доповнили його окремою статтею про колабораційну діяльність. Кого закон вважає колаборантами і яке покарання їх чекає? У цій довідці.
За новою статтею у Кримінальному кодексі України колаборантами називатимуть тих громадян, які публічно заперечують збройну агресію проти України, підтримують державу-агресора, її збройні формування або окупаційну адміністрацію, співпрацюють з державою-агресором, збройними формуваннями, не визнають поширення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями. Покарання чекатиме тих, хто добровільно займає посади у незаконних органах влади на тимчасово окупованій території, займається пропагандою в навчальних закладах, передає матеріальні ресурси незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, організовує політичні заходи та інформаційну діяльність у співпраці з державою-агресором, займає посади в незаконних судових або правоохоронних органах, бере участь у незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях. За ці правопорушення, в залежності від тяжкості злочину, можна отримати заборону працювати на певних посадах, виправні роботи, штрафи, конфіскацію майна та позбавлення волі на термін від 10 до 15 років. Якщо дії обвинуваченого призвели до загибелі людей або інших тяжких наслідків, то можна отримати довічне ув'язнення.
Хто і за що має понести відповідальність у майбутньому після деокупації Криму, а також як розслідуються вже наявні справи за співпрацю із країною-окупантом? Про це поговоримо з гостем нашого ефіру, прокурором Автономної Республіки Крим Ігорем Поночовним. Пане Ігоре, доброго дня.
Добрий день.
Перед тим, як перейти до перспектив, до майбутнього, давайте поговоримо про кримінальні справи стосовно кримських посадовців, які вже є. Скільки є таких справ вже за редакцією Кримінального кодексу до 2022 року?
Кримінальних справ є дуже багато стосовно державних зрадників. Основна стаття, яка з початку окупації реєструвалась відносно тих посадовців кримських, які перейшли на сторону країни-окупанта. Потім вже пізніше до них почали додаватися вже і кваліфікації за воєнні злочини. Наразі, мабуть, коректніше говорити про ті справи, які знайшли вже своє відображення в процесуальних результатах, тобто в обвинувальних актах, які направлені до суду. Зараз нашими прокурорами підтримуються обвинувачення у 107 кримінальних провадженнях якраз за фактами державної зради щодо кримських чиновників.
А взагалі ці зміни до Кримінального кодексу, які ми мали у 2022 році, як вони, можливо, розширили інструментар роботи правоохоронців?
Я не можу сказати, що вони розширили інструментар, вони просто додали, деталізували кваліфікацію дій тих самих державних зрадників, тому що сама стаття 111 «Державна зрада», вона була досить така всеохоплююча, яка не містила чітких вказівок на чіткі дії, які особа повинна була вчинити для того, щоб кваліфікуватися як державний зрадник. Зараз ми маємо різні статті, основна з них, мабуть, це колабораційна діяльність, яка встановлює величезний перелік різноманітних дій, співпраці і так далі, за які особа може понести відповідальність саме у колабораційній діяльності.
В грудні 2021 року Служба безпеки України передала до суду справу, де обвинувачуються, зокрема, Сергій Аксьонов, Володимир Константінов, Наталія Поклонська, Рустам Теміргалієв. Це колишні українські політики і посадовці, які першими перейшли на бік Росії під час окупації Криму у 2014 році. Того ж року прокуратура Автономної Республіки Крим оголосила Аксьонову і Константинову про підозру, але, як я розумію, за іншими статтями, так, це йшлося про широкомасштабне і систематичне присвоєння громадського майна, що знаходиться на території Кримського півострову. От, будь ласка, зорієнтуйте нас, як багато по цим особам зараз є проваджень, по яких працює прокуратура Автономної Республіки Крим, і, можливо, по основних епізодах ви нас теж зорієнтуєте.
Так, ви все правильно сказали. Служба безпеки скерувала до суду кримінальне провадження якраз за державну зраду відносно цих осіб. Там ряд статей було, основна з них державна зрада. Ми ж кваліфікували дії Аксьонова і Константинова за їхні інші дії. Це саме за привласнення, як правильно сказали, публічного майна українського. Мова йде про Міжнародний дитячий центр «Артек», про державний концерн «Масандра», про нафтогазовидобувне підприємство державне «Чорноморнафтогаз», яке вони своїми рішеннями націоналізували, як вони це називали, а фактично привласнили майно України, яке вони не мали права, як окупаційна адміністрація Російської Федерації в Криму, не мали права цього робити. Наразі кримінальне провадження щодо них зупинені у зв'язку з їхнім розшуком. В подальшому будемо звертатись до суду за дозволом на проведення спеціального досудового розслідування і скеровувати їх до суду вже для здійснення заочного їхнього засудження. Загалом, якщо ми говоримо про топ-чиновників, у нас є кримінальне провадження і щодо колишнього так званого прокурора Республіки Крим, колишніх депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Севастопольської міської ради, місцевих рад, які так само зрадили присязі, перейшли на бік ворога з 24 лютого 2022 року, коли додалась кваліфікація за колабораціонізм, дії деяких з них були кваліфіковані також і за цією статтею, а також за новими статтями, які передбачають пропаганду війни. Такі підозри отримали колишні депутати Верховної Ради Криму, а зараз там сенатори російські вже. Тому максимально велике коло тих кримських топ-чиновників і чиновників нижчого рівня, які вчинили злочинні дії відносно України, їхні дії кваліфіковані і нами задокументовані.
Про справи кримських суддів давайте також поговоримо. Це досить велика категорія кримських справ. У перші роки окупації Криму йшлося про цифру близько двох сотень кримінальних проваджень. На брифінгу у 2021 році ви розповіли, що встановлені 473 особи, які залишилися працювати в судах на окупованій території Кримського півострова. Як розслідуються ці справи і скільки станом на зараз вже є вироків?
Давайте почнемо з кінця. Вироків наразі є 6 стосовно 6 суддів. Це в основному вироки, які були постановлені вже в 2022 році після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, тому що до повномасштабного вторгнення ці справи в судах рухались досить і досить складно. Наразі у нас здійснюється ще досудове розслідування у 103 кримінальних провадженнях відносно 106 суддів, стосовно 172 суддів обвинувальні акти за державну зраду вже скеровані до розгляду в судах.
Але, наскільки я розумію, більша частина цих людей, які обвинувачуються, які під підозрою, вони зараз недоступні до українського слідства, до правоохоронних органів.
Так, Так, ті судді, які отримали підозри, обвинувальні акти, вони знаходяться на території Криму і сюди не приїжджають на територію підконтрольну Україні. У нас був тільки один такий випадок, коли такий суддя приїхав. Я думаю, прізвище всім чудово відоме, його справа зараз слухається в Печерському районному суді Києва. Але основна маса суддів, вони продовжують працювати в Криму і на підконтрольну Україні територію не приїжджають. Тому можемо діставати їх тільки шляхом спеціального досудового і спеціального судового розгляду.
Я нагадаю прізвище цього судді, якщо я правильно зрозумів, йдеться про справу екс-голови апеляційного суду Криму Валерія Чорнобука, який доступний для українських органів влади. І у 2019 році його справу було скеровано до Печерського районного суду, але вона досі на розгляді. Чи є якісь новини, на якій стадії знаходиться цей розгляд, і, можливо, є очікування, коли може бути рішення суду вже у цій справі?
Хотілося б, щоб рішення суду у цій справі було якомога швидше, але розгляд справи там досить значною мірою затягується. По-перше, об'єктивні причини були велика кількість доказів, які необхідно було дослідити, плюс робота сторони захисту, яка намагалась там будь-який наш доказ спростувати або піддати його сумніву, тому доводилось досить довго судді досліджувати ці докази. Потім, як ви знаєте, 2020 рік і 2021 рік ковід, чим користувалася сторона захисту і досить часто не з'являлося судові засідання або судді не призначали ці судові засідання. На даний час, якщо мені не зраджує пам'ять, останнє судове засідання було призначено ще, проводилося ще у січні 2022 року. І з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну судові засідання Печерським судом не призначались у цій справі.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був прокурор Автономної Республіки Крим Ігор Поночовний. З прийняттям закону про відповідальність за колабораціонізм відкривати провадження проти тих, хто не визнає територіальну цілісність України, не визнає Росію агресором, співпрацює з окупантами, стали простіше, відзначають експерти. Тим часом і роботи стало більше. Так, у Службі безпеки України заявили, що з початку повномасштабного вторгнення Росії встановлено особи понад 6 тисяч людей, які організовували фейкові референдуми в захоплених російськими військами районах на півдні та сході України. Крим Реалії спробували з'ясувати, скільки вже відкрито проваджень по статті колабораціонізм і скільки справ скеровано до суду.
Це депутат Херсонської міськради Володимир Сальдо. Його називають одним із найвідоміших колаборантів в Україні. Кремль призначив Сальдо спочатку головою окупаційної військово-цивільної адміністрації Херсонської області, а потім і тимчасово виконуючим обов'язки так званого губернатора. Докази проти себе Сальдо публікує у власному телеграм-каналі. Він голосує на псевдореферендумі про приєднання Херсонщини до Росії, вітає з Різдвом, позує на тлі вантажівок та обіцяє відремонтувати дороги в області до 2027 року. Сальдо став одним із перших, кому навесні минулого року у Генеральній прокуратурі України повідомили про підозру у держзраді та колабораціонізмі. 2 січня цього року прокурори Херсонської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Разом з ним до суду дійшли справи ще двох підозрюваних. Це, судячи з публічної інформації, загиблий у листопаді минулого року Кирило Стремоусов та Олександр Кобець. Станом на січень відомо про майже 2300 кримінальних проваджень за фактами колабораціонізму, які відкрила Національна поліція України. Але про справи проти колаборантів повідомляють і в СБУ, і в Офісі Генерального прокурора, у Державному бюро розслідувань. І у кожної служби своя статистика. Що ж стосовно справ, які вже передані до суду, то за інформацією, яку оприлюднили у СБУ України у листопаді минулого року, таких справ було 268. Але у тому ж листопаді видання «Тексти.org.ua», посилаючись на дані реєстру судових рішень, повідомляло, що станом на кінець вересня суди першої інстанції вже винесли майже 350 вироків за звинуваченням у держзраді, колабораційній діяльності та сепаратизмі.
З нами на зв'язку Таміла Ташева, постійна представниця президента України у Автономній Республіці Крим. Пані Таміло, добрий день.
Доброго дня.
Якою мірою пропрацьовані вже питання відповідальності за злочини на тимчасово окупованих територіях і перехідного правосуддя в цілому? Чи готова українська правоохоронна система, да, до відновлення своєї роботи на території Кримського півострову?
Це одне з найскладніших, власне, питань, питання відповідальності, відновлення публічної влади, відновлення роботи правоохоронних органів, судових органів. Тому, якщо говорити відверто, то не зовсім готова, але, власне, ми зараз працюємо і дуже активно з усіма органами державної влади, правоохоронними, судовими органами для того, щоб зараз розпланувати, яка кількість, власне, персоналу потрібно для відновлення їх роботи, які територіальні підрозділи мають бути створені. Тобто зараз дуже активно йде робота в щоденному фактично форматі. Ми почали таку активну роботу в питаннях першочергових кроків, в тому числі по питаннях відповідальності у В вересні, жовтні 2022 року. Зараз ми завершуємо вже такі концептуальні візійні питання. Через буквально тиждень будуть у нас підсумково готові такі документи, які ми називаємо бріфи, полісі-бріфи, да, тобто вироблені полісі документи. І після того, звісно, що ми будемо працювати з законодавцем, що ми вже зараз, власне, працюємо з окремими комітетами, в тому числі з Комітетом правоохоронної діяльності, з паном Іонушасом, працюємо з Офісом президента, окремо спеціально під таку теж роботу на базі Офісу Генпрокурора була створена робоча група у складі експертів Офісу Генпрокурора і представництва президента Національного офісу Кримської платформи. Тому роботи дуже багато, але ми активно зараз в цьому задіяні і намагаємось виробити основні критерії щодо цього.
Чи можна виділити якісь основні проблеми у ці питання, які, можливо, ви побачили вже у тому, як застосовується ось це законодавство про відповідальність за колабораційну діяльність на тих територіях, які були деокуповані у 2022 році? Можливо, вже є якісь проблеми, да, які вже можна побачити і перейти до вирішення?
Ключове, що варто відзначити, що кримінальне законодавство, яке зараз існує щодо колабораційної діяльності, в тому числі тих змін, які були внесені до 111 прим. 1, 111 прим. 2 Кримінального кодексу, що вони задають достатньо широку рамку і вони не враховують триваючі окупації, тому що ми абсолютно розуміємо, що певну превенцію такі зміни до законодавства вони дійсно мали. Та? Особливо це стосується, і в першу чергу це стосується так званих нових окупованих територій. Але коли ми говоримо про Крим, який тривалий час перебуває в окупації, Донецьку, Луганську області, відповідно, підходи певні потрібно коригувати. Да? І тому ми зараз спільно з різними партнерами, повторюся, це і державні органи, це експертне середовище, на базі Офісу Кримської платформи розробляємо такі критерії. Тому це ключове, що це ті зміни до законодавства, вони не враховують триваючі окупації, яку ми бачимо в Криму. Окрім того, якщо ми говоримо про притягнення до відповідальності, в тому числі осіб, які працювали або співпрацювали з окупаційними адміністраціями, фактично це можуть бути тисячі людей, та, або десятки тисяч. Відповідно, нам потрібно продумати критерії, за якими точно особи мають нести відповідальність. Звісно, що це і злочини проти людяності, це воєнні злочини, це злочини і переслідування прав людини на території півострову, це активне сприяння утвердженню окупаційного режиму, це підтримка військових дій і взагалі воєнних адміністрацій, Там, в тому числі це стосується і бізнесів, які, наприклад, будували військові бази на території півострову, да, або забезпечували харчування військових, або там певні адміністрації, в тому числі освітні заклади, які активно займалися пропагандою війни, в тому числі на території Кримського півострову. За це, звісно, що має бути відповідальність, і жодної звільнення від відповідальності не може бути. Та? Але певні є особи, які працювали, наприклад, на низових зовсім ланках, да, і не приймали жодних управлінських рішень, їх дії не впливали дуже сильно на те, що відбувається на території півострову, навіть в тому числі, я не знаю, двірники, наприклад, які працевлаштовані офіційно у міській адміністрації того чи іншого окупаційної адміністрації в тому чи іншому населеному пункті в Криму. Да? Звісно, що вони просто забезпечували життєдіяльність, да? В тому числі це, звісно, що стосується і працівників екстрених якихось служб. Якщо вони не вчиняли воєнних злочинів, якщо вони потім не пішли, наприклад, воювати проти України, а просто продовжували тушити пожежі, я дуже умовно, звісно, що говорю, да? То, звісно, що до них відповідальність кримінальна особливо не має застосовуватись, а, наприклад, могла би бути застосована люстраційні певні обмеження щодо обіймання посад. Тобто зараз ми знаходимося на стадії ключових визначень, рамок, а потім вже будемо це переносити на законодавство. Тому точних я вам поки що деталей не можу говорити, але ми розуміємо і працюємо з усіма викликами, які були і є на території Криму, на території інших окупованих тривалий час територій. Ну і відповідно це враховуючи, будемо намагатися працювати з законодавцем для того, щоб максимально збалансоване законодавство прийняти особливо на перехідний період після звільнення території Криму від окупантів.
Дякую вам за ваш коментар. Я нагадаю, що ми розмовляли із постійною представницею президента України у Автономній Республіці Крим Тамілою Ташевою. Цей випуск «Крим Реалії» – спільний проект Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Більше інформації про події у Криму шукайте на сайті та YouTube-каналі «Крим Реалії». Кримчани мають право знати.